Live версія і та який ти патріот, якщо ти не лисий, та який ти патріот, якщо не плив тису, іди полем, попадеш в Молдову, а в Молдові передай ти вітання Вові. Доки тиса тече, ніхто не втече, ушов С З Ч, ну ти гониш, хлопче, ну ти, братан, вообще не патріот, короче. Не хочеш вмерти воїном, живи рабом, як хочеш. Якщо хочеш краще жити, то помри як слід. Якщо станеш інвалідом, то побачиш світ. Якщо не хочеш помирати, то шуруй за грати. А ми в Верховній Раді, брате, будем вами воювати. Ухилянська доля, за кордон по полю. Ухилянська доля, зрадник ти, коли владою недоволен. Ухилянська доля, тисою на волю. Ухилянська доля, хочеш дихати повітрям, то помри за землю, поняв? Та як